Вчора у нас на Заставнівщині відбулася сумна трагічна подія, пов'язана з тим, що на щиті привезли нашого героя Василя Рудея. Василь Рудей, він загинув ще на початку війни, але до цього він воював в АТО, до цього він був на Майдані під час Помаранчевої революції, під час Революції Гідності. Він був справжнім героєм і був взірцем того, як треба бути героєм і як треба любити свою рідну землю і батьківщину. <clears throat> Ну, а вчора був похорон. Дуже багато заставнівчан було на похороні. Мене в той час не було, але згадка про Василя, вона теплиться в моєму серці, тому що він був дуже доброю, доброзичливою людиною, веселою, щирою, розважливою. Але, на жаль, його вже немає. І в пам'ять про нього я написав коротеньку пісню і хочу присвятити цю пісню нашому заставнівському герою Василю Рудею. У Заставні в нас жив патріот, і Заставна про нього вся знає. Він загинув в запеклих боях, і ось родина героя ховає. Василя в нас Рудея усі проводжають в останню дорогу, проводжають його і бійці, що тримали із ним оборону. Прощавай, друже наш, та прямуй в небеса, наче ангел до Бога святого. Воїн ти України та лицар землі, захисник ти народу є свого. На могилу до тебе прийдем та вшануємо пам'ять героя, щоб на згадку всім людям було, що жертовною є твоя доля. Україну безмежно любив і віддав найдорожче за неї, свою кров у боях ти пролив за свободу країни всієї. Прощавай, друже наш, та прямуй в небеса, наче ангел до Бога святого. Воїн ти України та лицар землі, захисник ти народу є свого. У Заставні в нас жив патріот, і Заставна про нього вся знає. Він загинув в запеклих боях, і ось родина героя ховає.
Василя в нас Рудея усі проводжають в останню дорогу, проводжають його і бійці, що тримали із ним оборону. Прощавай, друже наш, та прямуй в небеса, наче ангел до Бога святого. Воїн ти України та лицар землі, захисник ти народу є свого. Прощавай, друже наш, та прямуй в небеса, наче ангел до Бога святого. Воїн ти України та лицар землі, захисник ти народу є свого, захисник ти народу є свого, захисник ти народу є свого.